Мої вітання! Ви на каналі Купуй зі мною, магазин Аврора. Оглянемо з вами, що цікавенького є на полицях, а також нові акції, що діятимуть до дев'ятнадцятого жовтня. Усім приємного перегляду. Кошик для зберігання дев'яносто дев'ять. Ось така маленька сумочка приїхала за триста сорок дев'ять. Сумка чорна сто сорок дев'ять. Кросбоді сто двадцять дев'ять. Рюкзак тоненький помаранчевий сто двадцять дев'ять. Сумка чоловіча через плече сто вісімдесят дев'ять на блискавках. Машинка Толокар двісті дев'яносто дев'ять, акція до дев'ятнадцятого жовтня. Рюкзак двісті дев'яносто дев'ять. Рюкзак молодіжний триста сорок дев'ять. Кошик для зберігання двісті двадцять дев'ять. двісті сімдесят дев'ять ось такий великий на блискавці. Такий варіант, ціна сімдесят сім гривень. Кошик сітка сто дев'ятнадцять. Подушка м'яка дорожня двісті сорок дев'ять. Іграшка м'яка літак триста сорок дев'ять. Короб двісті дев'яносто дев'ять. Качечка жовтенька двісті дев'яносто дев'ять. Лампочка сорок дев'ять, семиватна. шестиватна двадцять сім, лед підсвітка. сорок чотири, десятиватна. Новинка на полицях диско куля сто дев'яносто дев'ять. Годинник сто двадцять дев'ять, світильники сто шістдесят дев'ять, три штуки. Паста поліроль шістдесят п'ять. Поліроль для пластику та вінілу п'ятдесят дев'ять. Кондиціонер для очищення шкіряних виробів шістдесят дев'ять. Засіб для очищення кузова авто півлітровий шістдесят дев'ять. Очисник поверхні двигуна шістдесят дев'ять, півлітри. Поліроль для пластику та вінілу півлітровий сто шістдесят дев'ять. Засіб концентрований для миття авто сто сорок один літр. Сидіння для велосипеда чотириста дев'ять. Резинка тримач для багажу з гачками дванадцять, широка п'ятнадцять. Диклофос сорок чотири гривні. Розприскувач ручний, ціна сто дев'ять. Розпилювач чотирнадцять. Набір шпателів чотири штуки сімдесят чотири. Емаль вісімсот грамова сімдесят сім гривень. Фарба латексна сорок чотири кілограм двісті грамів. Дряпка для котиків триста сорок дев'ять.
Коробка тканина для зберігання два відділення сто сорок дев'ять. Кошечок дев'яносто дев'ять плетений, плед двісті дев'яносто дев'ять. Мікрофібра. Ось такий за п'ятсот сорок дев'ять, два двадцять на два сорок. М'який однотонний триста дев'яносто дев'ять. Гаманець чоловічий сто сорок дев'ять. Гаманець маленький складний п'ятдесят дев'ять та вісімдесят вісім гривень. Дитячі по вісімдесят вісім. Ось такі класичні по сто вісімдесят дев'ять. Косметичка тканинна на блискавці тридцять дев'ять. Косметичка рожева на блискавці із дзеркальцем вісімдесят чотири. Однотонні тридцять чотири. Сумочка дев'яносто дев'ять. Косметичка тканинна на блискавці дев'яносто дев'ять. Набір для завивки волосся, бігуді, стрічка та краб, ціна сто сорок дев'ять. Дзеркальце пластикове сто п'ятдесят дев'ять. Ось такого плану на підставці. Також пластик вісімдесят вісім гривень. Двостороннє маленьке сімдесят сім. Красиві приїхали обручі, однотонні, атласні по сорок дев'ять. Такі екошкіра, ціна тридцять дев'ять. Резинка для волосся сімнадцять. Крабики металеві по п'ятдесят дев'ять. Квіточки по сорок дев'ять. Ось такі метелики ще є за шістдесят дев'ять металеві. Набір іграшковий для вирощування кристалів, ціна сорок дев'ять, дерево. Іграшка антистрес сорок чотири та сорок дев'ять. Знижка мінус двадцять п'ять відсотків на усі товари для творчості. Ціна п'ятдесят дев'ять. Маска карнавальна п'ятдесят п'ять. Кошечок із фетру тридцять сім гривень. Підсвічник сорок чотири, свічка ароматизована сто дев'ять. Статуетка з підсвіткою сто сорок дев'ять. Статуетка декоративна дев'яносто дев'ять. Пазли дитячі картонні сто дев'яносто дев'ять. Тепер оглянемо смаколики. Чіпси сорок чотири, два смаки, дев'яносто грамів. Чіпси пелетні двадцять дві гривні. Картопляні снеки зі смаками чотирнадцять. Кукурудзяні кільця одинадцять, сорок грамів. Грінки житньо-пшеничні тридцять чотири гривні, три смаки. Кава натуральна смажена в зернах чотириста дев'яносто дев'ять, один кілограм. Чай ловаре в пакетиках дев'яносто дев'ять, тридцять дві штучки. Чашка фігурна сто сорок гривень.
Цукерки сорок дев'ять сто десять грамів. Печиво до чаю двадцять дві гривні. Кава оригінальна Форт сто сорок дев'ять двісті двадцять п'ять грамів. Галка сто грамова сто дев'ятнадцять. Ось така баночка за сімдесят сім гривень. Напій какао розчинний п'ятдесят дев'ять сто п'ятдесят грамів. Капучино зі смаками сорок чотири гривні. Чай в пакетиках три слона тридцять п'ять штук сорок чотири. Мономах сто п'ятдесят грамів, в подарунок ложечка сто двадцять дев'ять. Напій на основі чорного чаю зі смаками, ціна дванадцять. Вафлі двадцять п'ять гривень. Маршмеллоу двадцять чотири вісімдесят грамів. Батік зелений чай сорок чотири, три слона двадцять дві гривні. Печиво двадцять дев'ять, шоколадні коржі чотириста грамові шістдесят чотири гривні. Батончик Лайн двадцять три, снеки норі тридцять чотири гривні. Спагетті чотириста грамове дев'ятнадцять. Вермішель рисова сто п'ятдесят грамів упаковка сімдесят сім гривень. Вермішелька чотириста грамова сімнадцять. Насіння гарбузове тридцять дев'ять сто грамів, смажене солоне. Палички молочні дванадцять. Чіпси кукурудзяні тридцять дев'ять дев'яносто грамів. Снеки м'ясні п'ятдесят дев'ять. Ароматизатор для випічки двадцять дві гривні ваніль. Крохмаль картопляний двадцять дві гривні двісті грамовий. Лимонна кислота дванадцять. Сода харчова півкілограмова двадцять чотири. Какао-порошок від Деко тридцять дев'ять вісімдесят грамів. Томати сушені чотирнадцять. Лимонний перець та чесниковий дванадцять двадцять грамів. Паприка сім, листок лавровий двадцять чотири, приправи по дванадцять, прянощі до глінтвейну п'ятнадцять грамів двадцять дві гривні. Порошок гірчичний дванадцять, паста томатна дванадцять, гірчиця з медом двісті грамова сорок дев'ять. Французька гірчиця ціна сімнадцять, желе зі смаками чотирнадцять, вісімдесят п'ять грамів. Пшениця повітряна п'ятдесят п'ять зі смаком карамелі. Розсипчастий квітковий чай п'ятдесят чотири сімдесят грамів. Усім дякую за огляд, економних вам покупок та гарного спокійного дня!